Всім привіт! Мене звуть Вероніка, вітаю вас на моєму каналі і вітаю вас також з першими осінніми деньками. Я обожнюю цю пору року, я вже прям не можу дочекатись цих атмосферних читань, якихось таких моторошних, щоб йшов дощик, щоб можна було вже закутатись в плед, втягти светрик тепленький. Ось, поки що в нас <laughs> а, спека, тому що, я думаю, у нас спека, оскільки я вам ще не розповіла про моє прочитане серпня. Перша книга, яку я прочитала у серпні, це книга Джейн Остін і її «Нортенгерське аббатство». Мені ця книга випала у дванадцяти побаченнях на осліп, і я дуже задоволена залишилась цією книгою. Це такий жарт авторки на тему а, тодішнього популярного віяння готичних романів. А, наша головна героїня а, приїжджає у Нортенгерське аббатство, але, <laughs> попереджую, там саме аббатство з'являється десь а, на середині <laughs> книги. А ось і там скрипить половиця, якісь загадки начебто, але <laughs> це все жарт. А ось а, такий типовий жіночий е, роман, дуже приємний слог у авторки, дуже легко вона пише, дуже мальовниче описує вона побут тодішній, цікаві персонажі. <laughs> Там була тітка, з якою вона спілкувалась, і вона нічого, ні про що не могла говорити, окрім як про наряди, про тканину, і вона просто абсолютно всі розмови переводила саме в цю тему. Там, наприклад, говорили про політику, але ні, вона все одно якось змогла перевести все це на якийсь там, наприклад, кашемір. Ось дуже а, мила книга, і е, я здивована, що така прям класична жіноча література мені сподобалась, мені не було сумно, це було досить весело, досить легко читалось. Я прям тепер е, буду придивлятись до інших е, робіт Остін. Далі я прочитала книгу Роберта Седріка Шеріфа «Два тижні у вересні». Це книга, в якій нічого не відбувається. У нас тут розповідається про родину, яка складається з мами, з тата і з двох дітей, дівчинки дорослої і хлопчика поменше. І вони з Лондона їдуть відпочивати в маленьке англійське містечко на берегу моря. А, ось, і все. Це такий, знаєте, відпочинковий роман.
який наповнений саме відпочинком, ось цією атмосферою, вайбом поїздів, ось цих приготувань до подорожі, списків, коли ти складаєш, чи все ти не забув взяти, там, дати розпорядження сусідам, щоб вони годували твого кота. Потім, як ви їдете в поїзді, їсте свої канапки, які ви приготували з дому, і вам здається, що це найсмачніші канапки в вашому житті. Як ви приїжджаєте в той готель, де ви, де вас чекали, і насолоджуєтесь морем, відпусткою, ваші думки про те, о Боже, ще аж два тижні на морі, так багато часу, а потім проходить перший тиждень, ти такий, як, як залишився один лише тиждень? А, така класна книга, дуже проста, дуже проста мова а, взагалі. І ось, мені здається, <laughs> я буду вам її рекомендувати наступного літа, коли буду знімати добірку про літні книги. Це прям саме те, що лікар прописав для такого літнього відпочинку. Далі книга, про яку я не знаю, як говорити, тому що мені і сумно, і радісно, і приємно одночасно, тому що це остання шоста частина з циклу про Меттью Шарлейка від Сенсома, яка має назву «Tombland». Я не вірю, що я закінчила цей цикл. Я, я не можу взагалі повірити, що більше не буде пригод від Меттью, що я далі не дізнаюся, що з ним сталося, як склалося його життя, Барак, як склалось його життя з його дружиною. Ти прожив прям ціле життя. Всі ці книги, вони об'ємні, і через те здається, що ти, ну, знаєш цих героїв просто пів свого життя, і це прям такі відчуття дуже приємні. Тут в нас <laughs> взагалі дуже така товстенна книга, і я прям насолоджувалась кожною сторінкою, кожним абзацом. Я просто молилася, щоб вона ніколи не закінчувалася, але все ж таки фінал є. Тут, хто ще не знає про цей цикл, це Англія шістнадцятого сторіччя. І тут в нас вже події після смерті Генріха восьмого. І в нас наш Меттью за, наразі працює на доньку Генріха, і вона дає йому там розпорядження розібратися з одним вбивством. Ось, але, як завжди, все не так просто. Меттью втягують у Нову заворушку. Там по всій Англії йдуть повстання бідних людей, вони встають проти джентльменів, тому що в них немає грошей, їм нема що їсти, в них відбирають останнє, і прям Меттью знаходиться в самому епіцентрі, і це було дуже класно. Тут ця, напевно, книга найісторичніша серед усіх, тут найбільше історичних подій відбувається. Тут саме більше всього цьому приділяється увага. Сумно, що це закінчилося. Я можу сказати, що це, напевно, єдиний цикл поки що в мене, в якому кожна книга просто ідеальна. Далі я познайомилась з новим для себе автором, це Еріх Марія Ремарк, і, я так розумію, це його перший роман, перша робота, це «Мансарда мрій». Така цікава книга. Я так розумію, що це зовсім не типова творчість у Ремарка, там в нього більше про війну. Тут взагалі немає ніякого, ніякої згадки про війну.
У нас тут.
Германія двадцятих років двадцятого століття. І в нас вже такий поважний художник та композитор Фріц.
Ось.
І він ділиться своїм досвідом життєвим, своїми думками з молодшим поколінням. І це все так невимушено, легко, дуже красиво, дуже мелодійно, дуже художньо, тепло. Мені нагадувало трошечки вайби, не знаю чому, але Доріана Грея. Ось цей такий, знаєте, момент, коли ти можеш розібрати книгу прямо на цитати, там, не знаю, для підпису під фотографіями в Інстаграмі. Далі я знімала влог і там читала книгу «Ожинове вино» Джоан Гарріс. Тож, якщо ви хочете більш детально про цю книгу, я залишу десь тут посилання. А, ось, але скажу, що це було моє друге знайомство з авторкою, і воно пройшло більш успішно, ніж перше. Мені дуже сподобалась ця книга. Це така книга, знаєте, ліки для душі, коли ти читаєш і прям повністю поринаєш у цю атмосферу якоїсь природи, такого будиночку в селі, де росте виноград, і ти можеш піти зірвати яблука з дерева і з'їсти, і воно аж гірчить тебе в роті. Багато в книзі вина, і взагалі книга відчувається такою трішки хмільною. А, такий а, тут і магічний реалізм, якась така магія, фльор.
Тут в нас така історія про те, як наш головний герой знаходить вино дуже старе, випиває його, і цей смак навіює йому спогади, і він кардинально вирішує змінити своє життя на краще, звичайно. Ось, і в нас вся розповідь йде від лиця пляшки вина. І в кінці її випивають, тому ми не знаємо, не знаємо, що буде далі з героями. Ось, але дуже цікава книга, дуже приємна, і я буду читати і знайомитись далі з творчістю автора. Далі книжка від K.J. Charles «Повелитель сорок». Це таке цікаве фентезі з коханням двох хлопців. У нас тут Лондон дев'ятнадцятого століття, такий похмурий, і в нас є аристократ на ім'я Люсьєн Крейн. І в нього а, така проблема, в нього всі родичі кінчають з собою. І ось він з Шанхаю приїжджає до Лондона а, отримати спадок, все, що йому там залишили. І він також починає сходити з розуму і намагається накласти на себе руки. І зрозуміло, що тут щось темне. І а, він кличе на допомогу мага, звуть Стівен Дей. І а, прикол в тому, що він ненавидить цього аристократа. І ось тут у нас така історія від кохання до ненависті, якісь загадки, якісь прокляття, магія, ось таке все. Мені дуже сподобалося, я цю книгу прочитала за декілька годин, я не могла заснути, доки не дочитала її. Але я розумію, що ця книга, в неї дуже багато мінусів, вона така дуже, знаєте, крупними штрихами написана, немає детального світу, немає детального пропису магії, немає ось цього якогось фльору, який ти очікуєш, коли думаєш, що там будуть Лондон, якась магія і загадки, прям якийсь трошки Едгар Аллан По, чи, можливо, Конан Дойл, якісь такі загадки, там якийсь маєток, в ньому також багато загадок, але ні, так цікаво, дуже динамічно, трохи по-дитячому, але при цьому вісімнадцять плюс. Ось, але мені сподобалось, я продовжую читати, я взяла собі вже другу частину, <laughs> не встигла дочитати її до цього моменту, але читаю другу частину. Ось, і збираюсь читати, звичайно, і третю. Мені подобається така легка, розважальна історія, якщо вам хочеться щось такого почитати, трошки вісімнадцять плюс, в світі фентезі, з якимись загадками, детективом, то спробуйте, можливо, вам також підійде ця книга. І далі книга просто буде сто відсотків в топі мого року. Це мій улюблений просто Brom і його Косіног. Це така історія про Англію сімнадцятого століття, коли йде охота на відьом. І таке пуританське суспільство, і в нас головна героїня Абіта, вона нещодавно овдовіла, в неї величезні борги, вона нічого сама не може, тут ще церква на неї давить, тут ще брат її покійного чоловіка вимагає від неї грошей, ну, все дуже погано, і є таке божество Косіног, який в пуританському суспільстві вважається демоном, дияволом. Ось, і ось ці такі, знаєте, магічні, жахливі, дуже криваві, а, такі <laughs> дуже-дуже подробиці неприємні. А, в книзі є чудові ілюстрації Брома, атмосфера така дуже гнітюча, і вона прям, знаєте, як сніжний шар накоплюється, накоплюється до самого фіналу. Ти знаходишся в напрузі, ти ненавидиш там, мені здається, майже всіх героїв, не розумієш, що відбувається. Ця церква, яка ти, блін, ну як, як церква може диктувати такі просто м- суперечливі закони, коли церква може вбивати людей, це взагалі. Ось така магічна, темна, кривава історія. І якщо вам подобається творчість автора, то читайте. Якщо ви не знайомі з творчістю автора, спробуйте. Мені, мені дуже він подобається. Через те, що він ще й художник і малює ілюстрації до своїх книг, то це дуже легко все візуалізувати, представити, як це прям було в голові у автора. І прям це не книга, а прям витвір мистецтва. Далі <laughs> дуже цікава книга, яку я прочитала. Це книга від Роберта Гайнлайна «Неприємна професія Джонатана Хога». Я взагалі спочатку не дуже зрозуміла, що це за книга. Тобто я прочитала, прочитала анотацію, що там є в нас персонаж Джонатан Гог, який одного разу осмислює, що він не знає, де він працює і ким. Ось, і тому що він не пам'ятає взагалі ось свій там день. Тобто він пам'ятає, що він виходить зранку з квартири і все, він повертається. А що було в цей період, він не пам'ятає, і ось одного разу він помічає, що в нього під е, нігтями є начебто як кров, і він замислюється, ким же він працює. І, можливо, його професія неприємна. І він звертається до детективів, щоб вони стежили за ним.
І починається історія дуже цікаво, я починаю читати, і мені такий вайб Кафки, такий якийсь абсурд, що людина не знає, чим вона займається, якісь такі абсурдні ситуації. Але потім я <laughs> зрозуміла, що я взяла читати фантастику. А, ось, і я взагалі в фантастиці повний профан. А, я з фантастики читала тільки Рея Бредбері, і я особисто не сприймаю Бредбері як фантаста, він для мене щось інше, більш таке тепле і затишне. А тут прям потім починається така фантастична вся подія, і не знаю, мені, мене ніколи не приваблювала фантастика, не знаю чому, і ось тут я якось <laughs> випадково вступила ногою на цю дорожку, тому мені сподобалось, так, це було цікаво, така невеличка історія, але якось дуже дивно, якщо чесно, я не зрозуміла, що це все було. Взяла одне, прочитала інше, ну таке. Далі я прочитала книгу авторки з дуже важким для мене прізвищем, це Крістен Гелмстеттер. Фух. Це розмова із самим собою за чашкою кави. Це така книга з популярної психології, мотиваційна література, як ти сам себе самопрограмуєш на те, що ти найкращий, що в тебе в житті все добре, прописуєш ці а, всі свої якісь побажання, зачитуєш їх кожен день за чашкою кави. І якщо ви цікавитесь цією темою вже давно, я вже більше року зацікавлена ось цим таким самопрограмуванням, письмовими практиками, то тут немає нічого нового, тут все, що я вже знала до цього. Ось, але якщо не знаєте і вам цікаво, можете спробувати, непогана книжка. Мені вона підіймала настрій, підіймала якусь мотивацію, нагадала моменти, які я вже знала. Але якщо вам не цікава така література і ви дуже скептично відноситесь до всіх таких тем, то, звичайно, для вас, можливо, це буде смішно, якось недолуго. Остання книга, яку я у серпні прочитала, це Харукі Муракамі, про що я говорю, коли я говорю про біг. <laughs> Книга з сюрпризом, в якої в мене немає закінчення дев'ятої глави. Ось. Дуже цікава книга, автобіографія Муракамі, де по життю в нього пліч-опліч йде біг і письменництво.
Він тут розповідає про те, як він почав бігати, про те, як він почав писати, про свої перші роботи, про те, як це опублікували, про своє трошки особисте життя, про свій звичайний день, про спосіб життя, про своє харчування, про людей, яких він зустрічає, коли бігає. Ось така книга, якщо вам подобаються автобіографії, то welcome. Дуже є багато думок в мене, чого сказати про цю книгу. Дуже багато чого відчула, дуже багато з чим згодна з автором про те, що він так само, як і я, потребує самотності, про накопичення ось цієї творчої енергії по шматочкам, збираючи в себе, щоб потім а, написати щось, щось зробити, а, зайнятися своєю творчістю. А, Муракамі каже, що в нього не, немає таланту, що він навмання а, шукає, де це в нього джерело, і, можливо, він все ж таки проб'є ось цей а, фонтан води із творчості своєї. Дуже цікава, ну, така дуже а, інша ментальність і філософія. І, звичайно, це про біг. Біг – це такий синонім до стійкості, до мужності, до прагнення результатів, про цілеспрям... <laughs> важке слово, про цілеспрямованість. Дуже цікава особистість. Мені сподобалась книга. Ось і все. Це були всі мої десять книг, які я прочитала у серпні. Давайте внизу в коментарях поспілкуємось, обсудимо моє прочитане. Що з цього, можливо, ви щось також читали і у вас є своя думка на цей рахунок. А, дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Пока!